Всім привіт! Вітаю вас, любі мої, в незламній і непереможній Україні. Я трохи оговкалась після вчорашніх подій і вирішила все ж таки зняти вам цього фаленопсиса. У нас дуже цинічні сусіди. Зранку Лукашенко поздоровляв Україну і бажав їй миру. А ввечері і вночі з його Білорусі летіли ракети по мирних містах, по нашим з вами домівкам. А другий цинік Путін, який спасає Україну, той мовчки закидував наші міста бомбами, ракетами. Дуже багато, дуже багато загиблих мирних людей. Цей цинік повів себе, як і на дев'яте травня. Ви пам'ятаєте, як він е, клав квіти на меморіальні дошки з ім'ям наших міст? А в цей час, в цей час він бомбив ці міста. Оце така тварюка. І ще він хоче, щоб Україна стала частиною отої помойної федерації. Та ніколи, ніколи. Українці – це добрі і щирі люди. Вони не посягають на чужі землі, їм досить своїх. У нас тут досить роботи на своїх землях. Навіщо нам чужі? Але є люди, які, яким дуже надо. Це помойна федерація. Шантажують світ ядерною катастрофою, розстрілюють мирні міста, тим, тим самим спонукаючи нашу владу до перемовин. Вони хочуть, вони хочуть перемир'я. Але яке перемир'я? Складіть зброю і вийдіть з нашої землі, і буде вам перемир'я. Я дуже вдячна нашому президенту Володимиру Зеленському за його стійкість, ані на чиї вмовляння сісти за стіл переговорів з терористом він не йде.
До повного визволення наших міст, до повного розгрому цієї нечисті в Україні. Ми визволимо всі свої міста. І все буде Україна. Я в це вірю. Я вір-, я вірю президентові, я вірю Збройним силам, я вірю мужності. Нас не залякати. Оце природній фаленопсис Finley. Зараз є дуже багато гібридів за участю цього маленького фаленопсису. Гібриди мають дуже красиві яскраві квіти, отаку формочку квіточки, як у цього батька. Але в мене оце отакий видовий природний фаленопсис Finley. Він дуже маленький, подивіться, він маленький. Зростає на блоці, я вам вже показувала. Це блок пробковий, він зростає разом іще з одним фаленопсисом та тіланцією. Другий він такий самий маленький, це фаленопсис парішай, паріші, мені подобається більше. Він буде квітнути взимку або навесні. А цей, бачите, квітне отакими квіточками. Він має аромат ментолу, але не сильний, не різкий, дуже приємний, мені подобається. Я його купувала ще наприкінці дев'ятнадцятого року і висаджувала його у вазончик. Але в вазончику з корою йому не сподобалось. Я його пересадила у вазончик із мхом. Також не подобалось. А от як він приїхав жити на блок, отут він розійшовся. Він квітнув у двадцятому році одни, од, двома квіточками, двома. У двадцять першому році у нього квітконос з'їв мучнистий червець, а в двадцять другому році, бачите, яка, яка красива віточка, який так цвітоносик, скільки тут квіточок. А ну-ка, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім квіточок. Отакий манюня, дуже гарнюня.
Була б моя воля, я б усі природні фаленопсиси вирощувала на блоках. Але у квартирі, в квартирних умовах вирощувати фаленопсиси на блоках дуже складно, тому що природні фаленопсиси, вони люблять вологість. Вологість не у коренях, вологість атмосферну. А як її зробити в хатніх умовах? А ніяк. Тому, тому у мене на блоках залишилося лише два. Оцей і оцей. Всі інші я пересадила у горшики. Хтось зростає добре, хтось не дуже. Ну, але зростають, і це хорошо. А ще сьогодні я хочу показати вам квітку своєї лікасти. Це також видова природня лікаста Віргіналіс. І знаєте, я коли монтувала відео, відео дефіле своїх орхідей за три роки до Дня Незалежності, сподіваюсь, що ви всі дивилися цей міні-концерт під українську музику, дефіле моїх найкращих орхідей. Деяких із них в мене вже немає, хтось загинув, когось я подарувала, когось продала, але все ж таки, знаєте, самі якось так стало гордість така, знаєте, що стільки красивих орхідей пройшло через мої руки. Але, знаєте, я у те відео вставила фото цієї лікасти, але минулого року. І я була вражена. Квітка квітла зовсім іншим кольором. Чому так? Ця лікаста сто процентів на одній різомі. Тут одна рослина, не дві. А чому таке квіткування в неї? Ви не знаєте? Світло в неї було таке саме, як минулого року. Поливалася вона так само, як минулого року. Але чому? Чому? Зовсім інша квітка. Хто не звернув уваги на квітку в моєму дефіле, я зараз ставлю вам фото, і ви порівняєте. Нібито дві різні лікасти, хоча в одному і тому ж вазончику, від одних і тих самих псевдобульб. А чому таке квіткування? Якщо хтось знає, підскажіть мені, буду дуже вдячна.
А на цьому у мене, любі мої, все. Бажаю вам, як завжди, здоров'я, миру, терпіння. Бережіть себе, мої любі, бережіть себе, бережіть своїх рідних, бережіть діточок і бережіть Україну. Все буде Україна!